Більше року пройшло з того моменту, як кожен українець прокинувся у новій реальності. У наше життя, в наші міста, на нашу землю прийшла війна. Повномасштабне російське вторгнення позбавило багатьох їх домівок. Хтось втратив рідних, хтось віддав своє життя. Але у країни-терориста не вийшло зламати вільний народ вільної країни. Українці довели, що ми не скорені та незламні. Не дарма ж у нашому гербі закодоване слово «воля». Ми віримо у себе, віримо у наші збройні сили та не боїмося жодного ворога. Навіть у найтемніші часи українці продовжують посміхатись, жартувати, мріяти та співати. Спокон віків саме пісня допомагає нашому народу не падати духом. Українська пісня лікує душу. В етері нова програма «Співаємо українською». У кожному випуску ми з вами будемо продовжувати лагідну музичну українізацію та дізнаватись більше про українську музику. Влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо.
Ми починаємо танцювати з онуком одразу.
Вона з'явилась перший раз, коли почалась на телебаченні, коли загарбники почали атакувати нашу рідну Україну. Журба. Наворачуються сльози.
Патріотичні, веселі, приємні.
Ну, до війни я чула і давно, от там всякі там спілки співали, а потім от цей хлопець, я не знаю, як його.
Зрозуміли, про яку пісню йде мова? Ні? А так?
Напевно, підйом духу якийсь та, не знаю, позитивні емоції. Це надає мені віру у перемогу найшвидшу.
Я працюю в школі, і ми її вчимо з дітками, і багато варіантів виконання я їм до Хливнюка ще пропонувала, а тепер це просто наша улюблена пісня.
Калина, це ж наша українська, і українська мелодія, і все ми піднімаємо, все ми ворогами б'ємо. Це дуже хороші почуття в мене від неї.
Тепер впізнали? Я впевнена, що кожен з вас принаймні раз у житті, але чув цю пісню. Хтось вважає пісню «Ой у лузі червона калина» суто народною. За більш офіційну прийнято вважати версію, що то пісня січових стрільців. А дехто взагалі щиро переконаний, що це новий хіт гурту «Бумбокс».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Пане Андрію, почекайте, до вас ми дійдемо.
Зажурилася.
Безумовно, ця пісня – символ українського супротиву. Музикознавці у більшості своїй віддають авторство мелодії та першої строфи українському поету та режисеру Степану Чарнецькому. Його варіант побачив світ у 1914 році.
Коли я за згодою автора приноровив до сцени та обновив виставу «Сонця руїни», заступив я піснею «Гей, не дивуйтеся» червоною калиною. Мелодія тої пісні є моя.
Авторство – діло тонке. Відносять калину і до козацької пісні з 17-го сторіччя. Більш відомий нам текст основної частини авторства Григорія Труха, галицького військового, священника та поета.
Я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз, а як наступного дні ми вийшли знову на виправи, я сів перед бурсою коло столика і склав три нові додаткові строфи, що разом створили ту саму червону калину.
З корінням походження наче розібралися. Власне, так пісня стала візитівкою січових стрільців. Вважається вона і народною. За деякими відомостями, калина була популярна і серед бійців Української повстанської армії.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Щойно ви бачили кадри з фільму «Залізна сотня». Взагалі пісня «Червона калина» десятки, якщо не сотні разів використовувалась у кінематографі та театральних постановках. На великих екранах заспівав її і кумир 70-х, підкорювач жіночих сердець, до речі, уродженець Донецької області, актор Леонід Биков.
Колись тут чумаки по сіль їздили, на чумацький шлях поглядаючи, Млечный путь по-русски.
Ні-ні, от по-руськи нам не треба.
Ой у лузі, лузі, червона калина.
Так вже краще. До речі, задовго до початку повномасштабної війни у кінематографі показували загарбницькі апетити, застряглої в радянських часах Росії, та протистояння її наших вільних нащадків козаків.
За что вы воевали? За вільну Україну? Нет такой страны на карте мира. Страна, которая есть на карте, это Союз Советских Социалистических Республик.
Від війни екранної до воєнного сьогодення. Нову хвилю популярності пісня отримала на четвертий день повномасштабного вторгнення. Лідер гурту «Бумбокс» виконав її акапельно.
А ми тую червону калину підіймемо.
Зараз Андрій Хливнюк боронить нашу Україну на передовій. Але саме його виконання стало символом супротиву українського народу російській агресії. До співака долучились багато вітчизняних зірок.
Співають навіть діти. Наші винахідливі та творчі люди розробили цілий мультик під калину для найменших українців.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Підтримали українців і закордонні зірки. Спільний трек з Хливнюком зробив легендарний гурт Pink Floyd. Та це несе не лише культурний сенс. Музиканти разом зібрали гроші заради допомоги Україні.
Станом на сьогодні команда Pink Floyd з піснею разом зі мною «Червона калина», в англійському варіанті вона називається «Hey Hey Rise Up», синглом, записаним 30 березня, зібрала 450 тисяч фунтів стерлінгів. Пан Девід Гілмор і пан Нік Мейсон добавили грошей і зробили з цього півмільйона фунтів стерлінгів, які будуть розподілені вже зараз між наступними волонтерськими організаціями, благодійними фондами України.
Ми вже згадували січових стрільців, та й зараз українські військові виконують калину, як от військовий оркестр повітряних сил Збройних сил України.
Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
На Росії палає. Навіть у пісні пропагандисти з Запорєбрика вгледіли загрозу для себе. Калину на болотах назвали новим гімном нацистів. Звісно, Хливнюк же її у військовій формі заспівав. Шукали сенс з антиросійським підтекстом. Засмучуються руські зв'язди і що українці стали жорстокими та перестали їх слухати. Ще й звання заслужених артистів України позбавляють. Дійсно, що ж трапилось? Обличчя простіше, Коля. У нас давно свій власний, улюблений, натуральний блондин.
Добрий день, everybody.
Цю співочу та незламну націю не перемогти, як би не кортіло. Історія та цікаві факти – це добре, але аби дізнатися експертну думку, у будинку культури «Орбіта» ми зустрілися з музичним керівником народного ансамблю «Бунчук» Геннадієм Красніковим. Розкажіть, будь ласка, коли у вас до репертуару увійшла власне ця пісня?
Це було десь в 2015-2016 році. Побачив цю пісню, текст самої пісні. Мені сподобалось, показав хлопцям, їм сподобалось. Ми її вивчили і десь в 2018 році тільки запустили її на велику сцену. Спочатку народ приймав так не дуже активно, як <laughs> сказати, але потім почали співати.
А зараз, коли вже все ж таки з початку повномасштабного вторгнення вона стала такою культовою, по-іншому реагують слухачі?
Зовсім по-іншому. Всі співають, всі підспівують, деякі люди просять ще раз переспівати, щоб почути всі чотири куплети. Тому що в пісні чотири куплети, не один, не два, а чотири куплети.
Багато ж людей не знають дійсно, що вона на 4 куплети, а лише на 2.
Да, не знають, але ми працюємо з березня місяця того року.
Співаємо на вулиці, заробляємо гроші для наших ЗСУ, наших воїнів. Люди підходять, прохають, заспівайте ще раз, заспівайте ще і ще, стають з нами, співають з нами цю пісню.
Наскільки для вашого колективу важливий такий глибинний сенс цієї пісні?
Ну, вона зараз дуже потрібна людям. Сам текст піднімає настрій, піднімає дух і нам, і слухачам.
І наскільки взагалі ви вважаєте от просування саме української пісні важливе саме зараз?
Тому що зараз іде війна, ці окупанти, орки, ну, як я своїм хлопцям казав, що вони були мародьорами, так і залишились. І вони дуже багато пісень українських забрали до себе, це наші пісні. І треба, щоб люди чули цю пісню як можна більше і співали, співали, як моя внучка. Та пісня закінчилась, дідушка, давай ще раз, давай ще раз. І співає з великим задоволенням.
Музика – це гарне джерело натхнення. Сьогодні ми завітали до арт-сховища, аби намалювати справжній витвір мистецтва. Перед тим, як почати малювати, роздивляємось. Сучасний та цікавий інтер'єр – не єдина особливість арт-сховища.
Это Сталинка. Вот, и этот подвал оборудован как убежище, поэтому это действительно безопасно. Это будет актуально для деток, для проведения детских мастер-классов, детских курсов. Ну, не только для детей, для всех абсолютно. Поэтому это очень актуально сейчас, к сожалению.
Військові часи диктують свої правила безпеки. Але саме у цьому творчому просторі можна хоч на кілька годин віднайти спокій та відпочити. До речі, у Paint Bar наше натхнення музикою поділяють.
Музыка – это вообще отличный вдохновитель. Слушаешь музыку, чувствуешь себя возвышенно, получаешь эмоции, которые тебе необходимы в зависимости от той музыки, которую ты слушаешь. Ну и музыка – это и есть само творчество. То есть это отличный способ выключить мысли, творить, чувствовать себя гармонично в этом мире.
Тепер можна починати. Навчати нас малювати сьогодні буде талановита художниця Анна Мельник.
Ну, одразу ми зробимо намітку, щоб відчути, де саме треба класти перші п'ятна.
Умовний ескіз зробили, переходимо до кольорів. А я дивлюсь, що колір все ж таки на холсті трошки відрізняється від того, який ми змішуємо.
Да, бо ми малюємо на чорному фоні.
Угу.
Зараз ми це перекриємо, будемо ще багато слоїв робити.
За роботою, чи то скоріше відпочинком, адже справа приємна, гріх не поспілкуватись. Чи часто вас музика надихає на ваші картини?
От дуже часто. Музика взагалі надихає жити. <laughs> Бувають такі дні, коли дуже сумно, і саме музика рятує.
Відчули себе трошки чарівниками з Хогвартсу. Здалося б, змішування фарби, а як цікаво. Починали з жовтої. Жовто-синій?
Так.
Угу. І буде зелений.
Так. І це магія. І буде не просто зелений, буде гарний зелений.
Ну, тобто у нас патріотичні кольори ще й роблять те, що нам треба.
Супер.
Навчалися додавати зображенню глибини, так би кажучи.
Тут вже головна така композиція, а тут у нас, да, так поменше десь отак.
Зірка. Виявляється, відтінки фарб багато значать. Можна додати контрасту та об'ємності. Запам'ятайте, чим ближче до нас об'єкт, тим він має бути контрастнішим.
Супер. І цей так.
Тепер тут.
А тут ми не будемо.
Приділяємо увагу деталям.
Але його теж треба промалювати, ми його не залишимо просто так. Тому ми взяли фарбу трошки темніше і кінці зробимо чіткіше.
Немає межі бездоганності, але ми перейшли до фінальних штрихів. Додаємо патріотичності жовто-блакитною стрічкою. Виявляється, зробити сучасне прочитання національної атрибутики більш ніж можливо. Ось така краса в нас вийшла. Звісно, моїм головним завданням було не заважати художниці та не зіпсувати картину. Сьогодні ми з вами так багато дізнались про пісню «Ой у лузі червона калина». Настав час почути її у класичному народному виконанні.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ей, у полі ярої пшенички, золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми Тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Українська пісня – це модно. Додавайте у свій плейлист якісну вітчизняну музику. Це була програма «Співаємо українською». До зустрічі у наступному випуску.